Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, український історичний ютуб канал Егор Кравцов починає свою роботу в Новий рік. Поздоровляю вас з Новим роком, перемоги та миру Україні. Ну і, звичайно, вам міцного українського козачого здоров'я. Що ж, дорогі рідні українці, знову починають крутити відео, де генерал Буданов дає інтерв'ю. Знову починають розбирати його на цитати. Що сказав генерал Буданов? Він сказав, що через місяць, в лютому, війна, можливо, закінчиться, припиниться, вогонь припиниться і почнуться мирні перемовини, тому що саме лютий місяць є найбільш сприятливим для воюючих сторін, для України і Росії, для підписання мирного договору, каже генерал Буданов. Ну, дивлячись на те, як Путін звернувся до російського народу на Новий рік, сказав, що війна – це священна і потрібно все робити для перемоги. Дивиться на його наказ про мобілізацію резервістів, дивиться на рекордний військовий бюджет в Росії, так, і ти розумієш, що війна буде йти до дві тисячі двадцять шостого року. Щодо звернення Буданова, ну колись він говорив з Подоляком, що ми будемо в дві тисячі двадцять третьому році пити каву на набережній в Ялті. Хто там п'є каву? Так, поки що російські окупанти. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей, рідні.